Чернігівщина – одна з найбільших областей за площею, одна з найменших за чисельністю населення. Це одна з причин нестачі грошей на зарплати бюджетникам. В обласній адміністрації бідкаються на те, що ні попередні, ні нинішні уряди поки не змінюють систему фінансування депресивних регіонів. На сьогодні Чернігівщині на оплату праці бюджетників не вистачає двомісячного фонду – двісті дев'яносто мільйонів гривень. Навіть вимушені відпустки, в які начебто добровільно пішли вчителі та медики, не врятують ситуацію. Знайти стільки грошей із додаткових джерел теж не вийде, попри те, що бюджет перевиконується на п'ять відсотків в порівнянні з минулорічними показниками. Тож в адміністрації вчергове проситимуть гроші в уряду, розраховують хоча б отримати сто п'ятдесят мільйонів.
Керівники бюджетних установ повинні утримати за свою чисельність в межах коштів, які виділені на їх утримання. Але, на жаль, при затвердженні місцевих бюджетів з року в рік це не робиться. Як наслідок, з початку року був дефіцит чотириста майже мільйонів, на сьогоднішній день він становить двісті дев'яносто. Якщо брати це чиста зарплата, це два місячні фонди.